Вправа тисяча триста п'ятдесят один. Між якими сусідніми натуральними числами на координатному промені міститься дріб? Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Отже, дріб одна ціла сорок дві сотих. Ну що ж, які будуть два числа? Ну, менше число, чим одна ціла сорок дві соті, це одиниця. Це буде з одної сторони на, на координатному промені, тому що у нас зліва менші числа, справа більші. То, а справа буде, яке число наступне більше за одну цілу сорок дві сотих, це два. Тобто записуємо, що в першому завданні пишемо тоді один і два. Не знаю, як тут ще пояснювати, на мій погляд, дуже просте завдання. Так, в другому завданні сім цілих дев'ятсот дев'яносто три соті. Ну, з одної сторони воно межує з цілим числом сім. Так? До нього ще додали до цілого числа сім дев'ятсот дев'яносто три тисячні. А яке з іншої сторони? А з іншої сторони це вісім, ціле число. Між ними якраз і міститься на координатному промені сім цілих дев'ятсот дев'яносто три тисячних. Переходимо до третього завдання. Бачимо дві тисячі двадцять дві цілих двісті дві тисячних. Ну, з одної сторони це число трохи більше за дві тисячі двадцять два. дві тисячі двадцять два, а з іншої сторони за ним іде вже дві тисячі двадцять три. То між ними якраз воно і міститься. Є? Ну, в четвертому завданні аналогічно сімнадцять тисяч, тут сто сім десятитисячних. Воно трохи більше за число сімнадцять. Тобто йде спочатку число сімнадцять, а потім сімнадцять цілих і сто сім десятитисячних. Ну, а після сімнадцяти йде наступне число вісімнадцять. І якраз між ними і розташовано сімнадцять цілих і ще трохи. сімнадцять цілих і сто сім десятитисячних. Є? Ну що ж, не знаю, що ще записувати, мабуть, тільки відповідь і все. Отже, записуємо відповідь. Ну і пишемо в першому завданні це числа один і два. В другому завданні це числа сім і вісім. Так, в третьому завданні записуємо дві тисячі двадцять два і дві тисячі двадцять три. І в четвертому завданні записуємо сімнадцять і вісімнадцять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів і натуральних чисел, а також на положення десяткових дробів на координатному промені. На цьому вправу завершено.